Всім привіт, друзі! Нарешті наш красавчик в полі. Ось ми дискуємо тогорічне просо. Питаємося побідити оці вітчизняні, ну не даже, ну, українські диски, Білоцерківмаз, УДА. От вроді от якби фон і непоганий, а починаєш розривати, шифер все одно присутствує. Вже й ромашка нова і все, ну, глибити далі нема смисла. Вони якісь працювати на мілкому зрізі не можуть. Ну, в принципі, нас влаштовує, закультивуємо. Тягай їх все время по всій дорогі, не примінися, як правильно. Отакий у нас вийшов Т-150. Це ще не Вроде бы и неплохо. Начинаю разрывать, а шифер есть. Ну, от зараз проїхав. Вроді немає, ну так глибина. Ну, в общем, прийняли це як должне. В принципі, для цього поля це в нас воно, виходить, третій рік в експлуатації. Дивіться, такий він уклон з косогор. В принципі, нормально. Закультивуємо, все буде добре. Ноутіл тут в таких умовах ніяк не вийде. Його треба вирівняти, вичесати. Вам не видно на відео, ну присутні тут і лощини, і горби. Ще були всякі старі постройки.
Нічого, ми його переможемо. І це поле буде з нього діло. По Т-150 просять люди обзор. Зробіть обзор, зробіть обзор. Ну, ми поки що випробовуємо його було. Ну як, зробити обзор і сказати, все класно, дивіться, який красивий, як все чудово працює. Ні, були нюанси. Оце тільки виїхали, поміняли паливну апаратуру, додавало рівень масла. Був момент по розподільнику. Зараз ми трішки прикатаємо, він вже був у нас на рихленні, на дисковці ось зараз. Чуть-чуть, чуть-чуть проїдуся, зроблю висновки і зроблю адекватний конструктивний обзор. В принципі, вже якби прикатали, працює, ну, для більш детального обзору, мабуть, таке треба почекати. Ось так дискується. В принципі, може, я дуже скептичний. Нормально, дивлюсь сам на відео, нормально виходить. Всім дякую, до нових зустрічей.